Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіака Діви на місяць травень. Що чекає в травні місяці Дів? Давайте подивимось. Поки я буду розкладати карти, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, це дуже допомагає просуванню мого каналу та підтримує мене, а також це ваше дякую за мою працю. Тож, дякуйте, будь ласка. Так, діви. Що чекає дів? Зараз подивимось. В кар'єрі, у фінансах, у відносинах в плані кохання, у взаєминах з оточуючими, так, здоров'я, творчість, так, відпочинок, саморозвиток та навчання і карта поради. Цікаво, що дві карти пусті, ми, в принципі, які вони існують в колоді, ми їх і дістали <laughs> прямо зараз. Добре, будемо дивитися. І так, в кар'єрі. Що чекає дів в кар'єрі? Ну, перше, це перегорнута трійка пентаклів. Така карта не дуже цікава <laughs> на кар'єру, тому що якось в плані свого саморозвитку, своєї творчості зараз, в травні, на жаль, ви не будете розвиватися, на жаль. Давайте подивимося, про що це. Про що це? Кар'єра в травні діви. Про що це? Ага. Можливо, вам кажуть, ще трішки повчитися потрібно, трішки потрібно набратися сили, щоб розвивати свою кар'єру саме в тому ключі, як ви б хотіли. Наприклад, я, так, зараз я знімаю для вас відео, а колись я, наприклад, цим хотіла займатися, але в мене не було такого досвіду, щоб я сіла так і на ізі зняла відео. Ну, чомусь колись <laughs> в мене це не виходило. Зараз це в мене виходить ліпше. Тому і у вас така ситуація буде, що ви маєте трішки як навчитися, піднабратися сили, досвіду, щоб потім свою кар'єру розвивати саме через своє я. То в травні вам більше йде на якесь навчання, на якісь стажування, можливо, якщо це якась ця Не професія, а, боже, забула це слово, вакансія. Во. Якщо це якась вакансія для вас трішки нова, але вам вона подобається, ви б хотіли в ній розвиватися, скоріш за все, ви будете в ній розвиватися, але не в ключі вже якогось майстра, вже якогось людини, в якої є великий досвід, а в ключі стажування, навчання, набирання досвіду. От такий момент тут йде у вас на травень місяць. Добре. Фінанси. Фінанси в нас карта перегорнуті закохані. О, чого перегорнуті? В звичайному <laughs> вигляді закохані, тут у нас була перегорнута карта. То закохані на фінанси це, ну, це не фінансова карта, але вона каже про благоприємні новини і події в травні місяці. Це класні контракти, це класна взаємодія з якимись людьми. Тобто у вас буде можливість заробити кошти. Можливо, для когось це актуально, хтось буде заробляти кошти через свого партнера, заробляти або отримувати кошти, так? Або, наприклад, хтось буде вести якісь весільні свята, да? Бо в нас тут весілля. То тоді, так, можливо, ви будете вести якісь свята, івенти, <laughs> весілля і отримувати за це кошти. Чому б ні? Давайте докладемо ще. Докладемо ще на фінанси. Нудьгувати точно не будете, у фінансах вас вони будуть задовільняти, вам буде класно від тих фінансів. Це як ніби і свято для вас якесь, можливість зробити якесь свято для себе через те, що у вас є на це фінанси. <laughs> Отак от просто. Давайте ще одну дістану на фінанси, на травень місяць для дів. Туз пентаклів. Ну, я ж кажу, от буде багато можливостей для того, щоб заробити. Не обов'язково це якісь великі кошти, але це можливість. У вас буде багато проєктів, багато, можливо, якихось підробіток. Знаєте, коли людина має основну працю і має ще додаткову, наприклад, там вчитель вчить в школі, а ще займається репетиторством, наприклад, так, або проводить онлайн якісь заняття. То у вас буде багато-багато-багато таких можливостей, що, в принципі, вам буде класно, тому що гроші є, є реалізація, я на своєму місці, я класно себе відчуваю, почуваю, все супер. Отака історія у вас тут на фінанси. Відносини в плані кохання. Перегорнута дев'ятка пентаклів. Знаєте, така карта <laughs> не на відносини, в принципі, тому що навіть якщо вона вийшла так, я б сказала, якось не дуже на відносини, так, бо ви займаєтесь там своєю роботою. Але от ніби і на кохання є час, так, не настільки ви там зайняті будете роботою, але кохання то не вийшло. Давайте подивимось, все ж таки є кохання у нас тут виходить чи не виходить. Не виходить. Не виходить стабільності, не виходить у вас кохання, четвірка жезлів перегорнута. Але і не кожен сам по собі, знаєте, якщо ви у відносинах, то це не означає, що ви прям розійшлися, все там. Просто, можливо, кожен сфокусован і не на собі, і не на один одному. І ніби все добре, а ніби і не дуже. Отак. А для тих, у кого немає взагалі стосунків кохання, то, в принципі, тут якось і нема підґрунтя для того, щоб вони сталися. Так, давайте ще докладу. О, карти сипляться. Так. Бачите, от немає взаємодії. Тобто тут взагалі і для тих, хто у відносинах, і для тих, хто не у відносинах, просто немає взаємодії з своєю половиною або з майбутньою <laughs> половиною, так? Нема розуміння, чи нема співпраці якоїсь. Давайте так, для тих, у кого є відносини, я б сказала просто, що у вас буде такий не дуже стабільний період. Можливо, ви просто зараз будете не разом, через якісь причини ви просто поїдете там хтось в командировку, наприклад, і просто нема контакту, <laughs> так, нема близькості. А для когось це навіть коли ви в одній кімнаті, навіть ви живете разом, ви можете спілкуватися, у вас типу все добре, але от якось, ну якось нема взаємодії, <laughs> все. А для тих, у кого взагалі немає відносин, їх, ну, на жаль, я поки що не бачу. Так. Взаємини з оточуючими. Перегорнута королева кубків. Таке відчуття, ніби ви б не хотіли б взаємодіяти з якимось <laughs> оточенням. Або у вашому оточенні як королева кубків, така жінка емоційна жінка, як мамочка, жінка, яка дуже багато може віддавати емоції, любові, а вам би не хотілося б так зараз отримувати ці емоції, цю любов. То, скоріш за все, ви будете трішки відходити від цього, типу, не чіпай, будь ласка, мене. Так, окей.
Давайте ще докладу взаємини з оточуючими, діва. Дуже цікаво, дякую. Тобто, <laughs> ні, хочу ще зараз. Хочу ще докласти. Угу. Ну, давайте так. Давайте так трактувати. Якщо ви, в принципі, не захочете з кимось, ну, у вас буде якийсь вибір, типу, можливо, ви на якісь відносини будете на свої, так, в плані кохання зараз сфокусовані в одне, і тому, боже, я забавляюся, <laughs> не можу сформувати думку. Коротше, ви будете сфокусовані, наприклад, на своєму партнері і не будете сфокусовані на інших, отак може бути. Або навіть якщо ви і будете з кимось спілкуватися, це буде просто взаємний енергообмін. Це не обов'язково, що ви там будете цілуватися зі всіма підряд. Ні. Це про те, що ви можете, наприклад, зараз поспілкувалися, просто вийшли на каву, там кожен сам собі купив кави, там з подругою трішки посиділи, пішли додому. Тобто це такий невеликий енергообмін з кимось, але він не глибокий, він не серйозний якийсь. Можливо, через те, що у вас буде якісь питання про особисте життя. Ну, поки так. Тобто, в принципі, ваше коло, ви будете з ним, ви будете спілкуватися зі своїм колом, але сказати, що прям близько, глибоко і прям з душею, ну, мені трішки так не йде. Здоров'я. Карта колесо. <laughs> Ну, така карта, це аналог карти, боже, як вона, колесо фортуни. Це про те, що буде нестабільно, буде трясти, можливо, буде добре, сьогодні добре, завтра погано, сьогодні класно, завтра <laughs> ще щось, сьогодні ми здорові, завтра ні. Тобто колесо це воно постійно крутиться, постійно, постійно, постійно щось відбувається, і тому не можу я сказати, що буде все спокійно і класно, <laughs> можна видихати. Але вона і непогана карта, це карта старший аркан, то вона на здоров'я, в принципі, каже, все повинно бути добре. І все от так, як потрібно. Наприклад, хтось вагітний, от як я. Якщо вам не видно, я от зараз вагітна. І якщо б мені ця карта випала, я б сказала, що от мої пологи там пройдуть якось неочікувано, так, але так, як потрібно. То для вас скажу, так, можливо, хтось дійсно вагітний, а можливо, хтось просто дивиться так, чекає на операцію, або у нього все добре, неважливо.
Все, що от з вашим здоров'ям буде зараз відбуватися, як би вас не трясло, як би, <laughs> що би не відбувалося, все на краще. Все тільки во благо вам, все тільки для того, щоб ваш стан вас привів до чогось. Отак скажу. Тобто, якщо пологи, як би пологи не прийшли, головне, що мама жива, дитина жива, всі здорові, всі народилися, всім класно. Тобто, це якщо так, я в свою тематику увійду. Якщо це там операція, яким би чином там операція не пішла, все одно вона, от, це буде найкращий для вас варіант, <laughs> скажімо так, як би події не розвивалися. Здоров'я, ще здоров'я, хочу докласти здоров'я. Да, все супер, все, все прекрасно. Знову ж таки, <laughs> все на краще. Можливо, у вас щось станеться по здоров'ю, вам прийдеться до лікаря піти, а це буде ваш майбутній чоловік. А? Це ж на краще, на краще, так? А в той момент, коли ви там захворіли, ви подумали, що ой, що ж робити? Ну, це просто приклад, так? Не обов'язково, що саме так буде, але що б не сталося, все йде на краще. І тут в нас карта на дні колоди була 8 жезлів, карта швидкості, тобто це і про колесо, карта новин якихось, новин дійсно, можливо, дійсно новина про вагітність, хто знає. Бо тут птах приносить якийсь лист. І я б сказала, що, можливо, вас очікують якісь новини по здоров'ю, можливо, ви чекати будете результатів, аналізів, і ви переймаєтеся, не знаєте, чи як там щось буде. Коротше, все буде класно, все буде супер. І навіть якщо щось сталося не дуже, це все одно на краще, тому що ви з цієї ситуації вийдете в плюс. Просто в плюс, і перейматися не потрібно. Добре, зі здоров'ям зрозуміло. Творчість. Пригорнута трійка жезлів. Якось не до творчості, якось не до мрій. Можливо, ви будете сфокусовані взагалі на іншому, і вам якось та творчість, можливо, колись ви там про щось мріяли творче, але зараз вам просто воно не потрібно, і ви на цьому не будете якось фокусуватися. Давайте ще докладу творчість. Творчість. Пригорнута 6 кубків. От я сказала так, 6 кубків – це як ностальгія, те, що було колись. І вона перегорнута. І от я кажу, можливо, ви колись про щось мріяли, щось хотіли розвивати, якесь творче, а потім воно пройшло і все, і вам воно і не потрібно зараз. І ви такі там зрозумієте, що вам зараз воно не потрібно, і я не хочу розвивати цю творчість. Давайте ще дістану одну. Перегорнутий повішений, це знаєте, як ніби Дійсно, таке відчуття, ніби ви чимось займалися творчим і просто закрили для себе це, щоб воно не було навіть в підвішеному стані. Тобто ви приймете рішення не займатися якоюсь творчістю. Це не обов'язково, що прям всі чимось займалися і всі зараз забудуть <laughs> про свою творчість. Ні, але от у когось буде саме так. Або просто нема часу, нема творчості, нема реалізації, все, просто нема. Або хтось дійсно для себе поставить крапку в своїй якійсь творчій, колись творчій діяльності. Так. Відпочинок. <laughs> Перегорнута, чого перегорнута? Звичайно, пуста карта. Пуста карта на відпочинок – це відсутність відпочинку, відсутність, тобто нічого нема. Чому в нас на відпочинок нічого нема? Чому у нас на відпочинок нічого нема? Перегорнута <laughs> 10 пентаклів. Ну, ніби нема грошей кудись поїхати, дно колоди, так? У нас тут колісниця. Ну, можливо, дійсно не буде грошей на те, щоб поїхати, або, можливо, ви хотіли б з родиною поїхати, так, а кудись відпочити, а цього не станеться. Тобто така ситуація, коли, ну немає. Давайте ще одну дістану. Суд. Немає зараз такий час, зараз не до того. Тобто, от, ніби ви приймаєте те, що відбувається навколо вас, тому не до відпочинку, не до, можливо, ну, в мене просто така думка промайнула, але я не хочу її озвучувати, бо вона не дуже позитивна. Тому не буду. Хочу позитив залишати. Просто зараз ніби ви приймаєте, що зараз не час на відпочинок, зараз час чимось займатися, ви ніби йдете по зову <laughs> цієї божественної енергії, і ви розумієте, що вам зараз потрібно туди, і не час на там якийсь відпочинок. Добре. Саморозвиток та навчання, перегорнутий король кубків. Така історія, ніби якщо б за вас вирішили і вам би запропонували якесь достойне навчання, якісь курси, наприклад, щось саморозвивати, щось для того, щоб саморозвиватися, то ви би це прийняли. Але ніби нема пропозицій і загалом бажання, і типу можна і не робити цього. <laughs> Також тут така карта, ну, не дуже на саморозвиток та навчання. Давайте ще подивимось.
Імператриця, ви вже жінка реалізована, вже навчена, ви вже маєте статус, вам вже не потрібно <laughs> навчатися. Тобто, ні, дійсно, якщо щось достойне вашого рівня з'явиться, ви, звісно, це знайдете, будете там вивчати, купите курс, книгу, там, неважливо. Але якщо отак, щоб самі шукати там своє якесь ще щось для саморозвитку, ні, ви не будете цим займатися. Ви вже навчені. Так, імператор каже, ні, я імператриця, по-перше, я не імператор, мені не потрібно постійно чогось досягати. Я вже досягла свого, я вже сижу на своєму місці, я вже, в принципі, класно себе почуваю, тому що мені ще потрібно. І це супер, це класно. Добре, йдемо далі. Остання карта – карта поради, і <laughs> карта поради перегорнута, пуста карта. Пуста карта – це відсутність порад. Знімаю друге відео, і в другому відео відсутність поради. Ну, значить, так воно і є. Значить, я не буду вам нічого радити. Ні, буду. Скажу тільки загалом за те, що я побачила. Розвивайтеся, відчувайте своє я і от бачите, не йде порада і все. Пуста карта, значить, і тут. <laughs> І не переймайтеся за своє здоров'я, так я хотіла сказати. І оця карта нам дуже класно показує, що ви йдете правильним шляхом, ви йдете по зову серця, по зову небес, по зову... Ну, ви йдете правильною стежкою, у вас все добре, вам не потрібно порад, ви відчуваєте, що у вас все правильно, все класно. Тому так воно і буде в травні місяці. Тому на цьому все. Дякую за увагу. Діви, пишіть, як відігрується, що думаєте. Ставте лайки, коментарі, будь ласка, це <laughs> дуже підтримує мене, мій канал, це ваше дякую за мою працю. Ну і також запрошую до себе на особисті розбори, це не коштує дорого, це дуже інформативно, це позитивно, це заряджає і вас, і мене на якісь нові звершення, на щось класне. Ну і в принципі все. На цьому дякую всім, па-па!